Червень, 19 число, неділя. Як завжди, у цей час до вашої уваги інформаційна програма «Вісті підсумки». Про події тижня, що минув, розповідають кореспонденти обласного телебачення «Галичина». Вітаю вас! В обласній раді відбулася практична нарада-семінар. Тема – напрямки співпраці з питань міжнародних зв'язків, інвестицій, проектної діяльності та туризму. Нещодавно в облраді було створено новий відділ, який займатиметься міжнародними зв'язками. Саме його презентували заступникам районних рад. До слова, в рамках наради обговорили програми транскордонного співробітництва Румунія-Україна, Польща, Білорусь, Україна і Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна до 2020 року. Пріоритетним питанням було залучення інвестицій. А ще учасники наради говорили про написання та реалізацію проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування.
Тобто ми будемо говорити, навчатися, як співпрацювати з нашими міжнародними партнерами, як вміло написати проекти для того, щоб отримати фінансування, кошти на розвиток своїх територій. Відділ виконавчого апарату обласної ради, який утворений, його мета знайти взаємозв'язок між місцевим самоврядуванням Прикарпаття і між міжнародними донорами, міжнародними організаціями, які сьогодні готові надавати кошти.
Майже 1,5 гектарами карпатської землі знову розпоряджатиметься громада міста Яремче. Мова про ділянку біля ресторану «Гуцульщина», власниками якої вже незабаром стануть яремчанці та отримують для цього необхідні документи. Таке рішення прийняли депутати міської ради під час сесійного засідання. Горяни пояснюють, земля має приносити користь людям, а не йти на розширення сувенірного ринку.
На земельній ділянці, яку хоче взяти в оренду місцевий інвестор, передбачається встановлення атракціонів для малечі, будівництво кінотеатру та торгово-розважального комплексу з приміщенням під етнографічний музей та співочим полем. Також обіцяють збудувати і популярну атракцію – велике оглядове колесо. Сума інвестицій, яку обіцяють вкласти інвестори, чимала.
Інвестиції, які пропонуються сюди вкласти, на сьогоднішній день складають біля 120 мільйонів гривень. Передбачається залучити робочих місць біля 150 робочих місць.
Противники проекту висловлюють побоювання, що він є банальною спробою розширити сувенірний ринок. В свою чергу інвестор просить земельну ділянку, навколо якої точиться дискусія, в оренду на 5 років і навіть готовий у договорі закріпити терміни покрокової реалізації проекту.
Зобов'язаний виготовити проектну технічну документацію, затвердити дозвіл на будівництво І отакі речі зробити. 1,5 року розпочати будівництво. Два роки здати в експлуатацію, кажу, допустимо, умовно, один об'єкт. Третій рік здати в експлуатацію другий об'єкт. І все. І завершити будівництво через 5 років.
Прибічники проекту наголошують на тому, що він не лише підвищить туристичну привабливість містечка, але й дасть додаткові надходження до місцевого бюджету. Це, у свою чергу, дасть можливість фінансувати видатки, на які грошей вже не вистачає.
Інвестор пропонує сплачувати по 2 мільйони щороку. Де є гроші, там, де є інвестор, потрібно послуговуватись холодним розумом і розрахунком.
Остаточно долю інвестиційного проекту мають вирішити громадські слухання, під час яких місцеві мешканці, зваживши всі за і проти, мають визначити призначення спірної землі.
Нардеп Юрій Соловей за відновлення соціальної інфраструктури на Гуцульщині та Покутті. Відтак лобіює виділення коштів на садки, лікарні та школи краю. Обранець каже, уряд дав зелене світло, із держбюджету надійдуть близько 6 мільйонів гривень на Снятинську районну лікарню та Косівську загальноосвітню школу. Також планується чергова постанова уряду, де заплановано виділення понад 3 мільйонів на доведення до ладу школи у Верховині.
Освіта та медицина – це пріоритет для влади, куди потрібно інвестувати для майбутнього розвитку країни, вважає нардеп Юрій Соловей. Відтак обранець активно працює над відновленням соціальної інфраструктури свого виборчого округу – Снятинського та Косівського районів. Під пильною увагою заклади, які через недофінансування опинилися у критичному стані. Зокрема, у селі Стецева кілька років не працює місцевий будинок культури. Аби перекрити дах та здійснити ремонт, потрібно майже 3 мільйони гривень.
Приміщення вже само по собі, десь там у нього вік уже солідний, там десь 50-60 роки збудований і потребує ремонту, потребує реконструкції. І якщо зараз його не відремонтувати, то, ну, може там десь просто як будинок пропасти.
Негайного ремонту потребує і дах Снятинської школи. Потрібно більше мільйона гривень, адже через протікання покрівлі у закладі ледь не зірвали зовнішнє незалежне оцінювання.
Старий корпус побудований 107 років назад. І по сьогоднішній день жодного разу капітальний ремонт даху не проводився. Були маленькі косметичні ремонти. І тому найважливіша, першочергова задача, завдання для нас усіх – це перекрити дах нашої школи. Приблизно десь 4-5 мільйонів. А так до півтора, може, справимося.
Півмільйона гривень потребує Джурівська школа. Тут треба замінити систему опалення, яка експлуатується ще із 60-х років минулого століття. У 2015-му спортивну та актову зали перевели на альтернативне опалення. Газовий котел відключили. Однак, аби твердопаливний дав температуру понад 70 градусів, потрібно зменшити теплообмінник.
Якщо ми зможемо стару систему демонтувати і поставити нову систему, нові батареї, у нас є зараз в системі десь 5,5-6 тонн води.
Якщо ми це зможемо зменшити втричі, то відповідно швидкість нагрівання, температура підніметься і запрацює та ефективна система, ну і відповідно буде тут більший ефект.
У Ганьківцях гостро стоїть питання відкриття дитячого садка. Під дошкільний заклад реконструюють викуплену хату, бо нікуди подіти 80 дітей. Хоча, каже директор школи Григорій Ступарик, краще виділити кошти на відкриття садка у другому корпусі навчального закладу.
Тоді не стояло питання щодо відкриття садіку у школі. На сьогоднішній день можна відкрити, бо в школі є два корпуси, і в другому корпусі є вільні місця, що можна і відкрити не одну групу. Якщо брати по об'єму, так сказати, цього приміщення під садик, воно тільки може відкрити одну групу. Там в тому приміщенні можна відкрити чотири групи.
Усім цим закладам можна допомогти, каже нардеп Юрій Соловей, адже уряд планує розділити субвенцію на соціально-економічний розвиток регіонів.
Це дуже добре, що сьогодні у нас з'являється можливість говорити про вкладення коштів в розвиток інфраструктури регіону. Бо, на жаль, протягом багатьох останніх років коштів на ці цілі не виділяло, що, звичайно, призводило просто до занепаду цього. Натомість відновлення фінансування соціально-економічного розвитку регіону – це серйозний крок вперед, який дозволяє людям залишатися тут, працювати тут, народжувати дітей тут і думати про майбутнє.
Цього тижня уряд дав зелене світло, із держбюджету надійдуть близько 6 мільйонів гривень на освітні та медичні заклади Прикарпаття.
В головному управлінні Державної фіскальної служби в області відбулася зустріч з першим заступником бізнес-омбудсмена Ярославом Григірчаком. Сторони обговорили питання боротьби з можливими проявами корупції в податкових органах та співпраці щодо ведення чесного бізнесу.
Івано-Франківська область не є характерною щодо великої кількості скарг на органи фіскальної служби, констатує перший заступник бізнес-омбудсмена Ярослав Григірчак. Загалом же в Україні ДФС на першому місці серед інших державних структур, на які скаржаться бізнесмени.
Станом на зараз ми отримали вже більше ніж 900 скарг, з яких ті, що ми взяли в роботу, складають приблизно 70%, але з них приблизно 50%, майже 50% – це скарги на ДФС. Скаржаться на неповернення ПДВ, скаржаться на переплату податку на прибуток, скаржаться на від'ємне сальдо в СА ПДВ, яке не співпадає з даними базових податкових декларацій, скаржаться на необґрунтоване відкриття кримінальних проваджень за ухилення від сплати податків.
Ведення бізнесу повинно бути абсолютно прозорим, чесним, відповідальним. Такі основні вимоги суспільства, держави, закону. Адже саме це золоте правило економічного зростання та соціального благополуччя будь-якої країни. Завдання ж фіскальної служби – оптимально і швидко надавати всі сервісні послуги з адміністрування податків, своєчасного консультування та протидії тіньовим схемам ухилення від сплати податків. Також недопустимі будь-які корупційні прояви в податкових органах. Для виявлення і швидкого реагування на такі можливі випадки Головне управління Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області створило спеціальний сайт онлайн-опитування громадян.
Ми вирішили залучити громадськість і бізнес до вивчення стану справ, які є з проявами корупції в органах фіскальної служби. Ми запровадили таке опитування серед громадськості, бізнесу. Ця програма працює в онлайн режимі на сайті ДФС Івано-Франківської області і на нашій соціальній сторінці в Фейсбуці. Тому, користуючись нагодою, хочу закликати бізнес і громадськість прийняти участь в цьому онлайн-опитуванні.
Про підсумки весняно-польових робіт в області та про стан та перспективи розвитку рибництва на Прикарпатті мовилося на виїзній колегії Департаменту агропромислового розвитку обласної держадміністрації, яка відбулася у Галицькому районі. Сьогодні наша розповідь про те, як спрацювали аграрії у весняний період. Попри спекотню осінь, яка не дозволила сільгосппідприємствам Прикарпаття засіяти у повному обсязі заплановану кількість площ під озимі культури, аграріям таки вдалося вийти, ба навіть перевершити минулорічні показники, і все завдяки злагодженій роботі у весняний період. Загальна посівна площа цьогоріч склала 367 тисяч гектарів, що на один більше, аніж у минулому році.
Повністю збережена зернова група. Тобто 153 тисячі гектарів зернових було посіяно в минулому році, в цьому році цей результат складає 154 тисячі гектарів. В цьому році було таке завдання, крім зернових, в тому числі гречка, тому що ви бачите, яка цінова політика сьогодні на ринку гречки, яка досягає до 50 гривнів. Тому ми перед кожним районом ставили якраз завдання, що гречка в області має бути посіяна, тим більше, що в нас зараз відкривається лінія по виробництву гречки на нашому Івано-Франківському КХП. І 3 тисячі гектарів гречки в області посіяно.
Проте, мовилося на колегії, кілька районів таки зменшили посівні площі зернових, у тому числі і Галицький, де відбувалася виїзна колегія. Цьому є просте пояснення, переконують керівники підприємства «Рідна земля».
У нас основний напрямок тваринництво, і ми мусимо на тих 952 гектари, що ми маємо, ми мусимо хоч половину сіяти кормових культур. То з них маємо 200 люцерни, 200 кукурудзи, тому що Мусимо забезпечити тваринництво, тому що ми худобу не випасаємо. Цілий рік на стілі худоба стоїть, і цю худобу треба годувати.
Розуміють таку ситуацію і в департаменті агропромислового розвитку і називають її закономірною.
Є компанії, які планують, наприклад, в минулому році вони мали більші площі озимих, в цьому році зернових, в цьому році, без сумніву, структура змінюється. Розумієте, так однобоко не можна підходити до структури, тому що структура планується, виходячи з минулих посівів. Ми ж не будемо зерно по зерні сіяти, тобто змінюється сама структура. От. Є моменти, ми будемо ці моменти відмічати.
Але левову частку часу, відведеного для проведення виїзної колегії, її організатори та учасники присвятили темі розвитку рибництва в області. Про перспективи і нинішній стан галузі ми розповімо уже в наступних випусках «Вістей». 18 червня помер колишній голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Васильович Вишиванюк. Це сталося в Австрії, де він лікувався від раку крові. Михайлу Васильовичу було 64 роки. Він народився 13 жовтня 1952 року у селі Іванівці на Коломийщині. Український політик очолював Івано-Франківську обласну державну адміністрацію з 1997 по 2005 рік та з квітня 2010 по листопад 2013 року. У далекому 1971 році Михайло Вишиванюк закінчив Коломийський технікум механічної обробки деревини. Після служби в армії здобув спеціальність інженер-механік у Дніпропетровському сільськогосподарському інституті. З 1995 по 1999 роки навчався у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника на факультеті правознавство. У 2002-му здобув науковий ступінь кандидата економічних наук. З 1974 року працював на керівних посадах. До переходу на державну службу 26 років працював на виробництві. Його практичний досвід як керівника формувався в галузі сільського господарства. 1981 року очолив правління колгоспу імені Степана Мельничука. Згодом домігся його реорганізації, і колгосп став одним з перших акціонерних товариств. З 1992 по 1997 рік очолював Раду сільгоспвиробників області. З березня 1995 до травня 1997 року був радником президента України з аграрних питань. Водночас був членом комісії з питань аграрної та земельної реформи при президентові України. У 2002 та 2010 роках обирався депутатом Івано-Франківської обласної ради. З 8 листопада 2013 по 25 лютого 2014 займав посаду радника президента України.
У 1992 та 2001 роках отримав Державну премію України у галузі архітектури. Нагороджений медаллю за трудову відзнаку, відзнаками президента України, орденом за заслуги третього ступеня у 1996 році та другого ступеня у 1999 році, орденом честі Грузії у 2003 році. Заслужений економіст України. Зараз коротка рекламна пауза, після якої ми продовжимо випуск вістей.
Батько казав, ніколи не втрачай мрію. То ми й жили, збиралися разом. Дерева були великі, світ не мав меж. А ми ділилися найдорожчим. І мріяли, мріяли, мріяли в нашому таємному місті.
А воно ще є, татку?
Є, донечко, навіть краще стало. Квартал Краківський. Затишно, як в дитинстві. Від будівельної компанії «Вамбуд».
Не стримуй бажання. Дивайтесь.
Сьогодні, у третю неділю червня, відзначається День працівників охорони здоров'я України. Напередодні свята у залі обласного музично-драматичного театру відзначали кращих медичних працівників. В галузі медицини Івано-Франківщини працює майже 32 тисячі осіб. Достойних вітали, віншували, нагороджували і всім, хто на варті здоров'я, на чергуваннях і на виїздах бажали добра і миру.
В галузі медицини Прикарпаття працює 6294 лікарі, 13 097 медсестер. В області функціонує 163 амбулаторії загальної практики сімейної медицини, 528 фельдшерсько-акушерських пунктів. Численна медична громада представила виставку мистецьких робіт. На сцені театру вшанували медиків краю, які боронили життя і здоров'я учасників АТО на сході України, ризикуючи власним життям і здоров'ям.
Ми бачили, скільки було ваших колег на сцені, але я переконаний, що якщо буде потреба стати на захист держави, всі 100% всього залу вийдуть, не зважаючи на ніякі проблеми, і поїдуть захищати батьківщину. Пам'ятаємо про полеглих ваших колег, сумно, але ми завжди будемо про них з теплотою в серці згадувати. Бажаю вам всім, в першу чергу, мирного неба, затишку, гармонії з життям. А як виконавча влада, користуючись нагодою в це свято, хочу сказати, ті негаразди з виплатою заробітної плати, які в нас існували в області, вони будуть зняті з порядку денного. І хочу подякувати вам за ваше терпіння, за ваше розуміння. Як би не було важко, за всі роки перебування моєї на посаді, ні разу, ні один медичний працівник, як би не було важко, як би було несправедливо по відношенню до вашої праці, не дозволили собі залишити ваші робочі місця і перейти в площину політики. Я вам за це щиро дякую. З своєї сторони, команда обласної державної адміністрації, ми прикладемо всі зусилля для того, щоб полегшити вашу працю. І завжди посміхайтесь, бо коли ви посміхаєтесь, навіть коли болить, дивишся на посмішку і стає легше.
Я хочу виразити слова подяки всім вам. Перш за все, я хочу подякувати.